Про релігійне питання. Війна вийшла на перший план, і оці якби протистояння між Українською православною церквою, Київського патріархату і Московського патріархату. Я вживаю старі назви, вони зараз не так звучать. Якийсь певний термін часу по інерції ці релігійні рухи Московського патріархату ще будуть відбуватися. Так от це питання зараз знов набуло своєї актуальності. Одіозний депутат Новинський, ми знаємо про те, що він у нас є абсолютно проросійський, відповідно, він підтримує Московську церкву, і в тому числі в Києві. Він сфінансував американську адвокатську контору. А чому американську? Ну, тому що було більш вагомо. І ця, значить, організація юридична, ну, офіс юридичний американських адвокатів, значить, звернувся до Верховної Ради із заявою про те, що треба врегулювати на законодавчому рівні, скажімо, юридичний статус, ну, по суті, відновити юридичний статус Московської церкви і ні в якому разі не розглядати той законопроект, який вже пройшов у першому читанні. Він трішки називається по-іншому, але якщо говорити простою мовою, це про те, що в Україні не повинно бути церков, підпорядкованим іншим іноземним країнам. Там не напряму сказано Московська церква, Російська церква. Ну, це стосується якби іноземних впливів через релігійні церкви. Як відомо, такий закон в першому читанні був прийнятий ще в минулому році. Як відомо, в нього є доволі багато правок. Я так розумію, що оце, знаєте, це п'ята колона, яка зараз себе дуже чітко проявила. Бо вже ми чітко знаємо, хто є ворог, а хто є товариш. Ну, речі називаємо своїми іменами. Ми маємо п'яту колону всередині в себе, ми маємо ворогів. Багато де їх вже Служба безпеки України вичистила, багато де, на жаль, вони ще залишилися. Це таке, знаєте, як відбувається очищення, і його треба пережити. То ця п'ята колона, вона стала трішки худіша, трішки менше, але вона більше зачаїлася, але вона по великому рахунку ніде не пропала. І от я оцей сам по собі факт, знаєте, якби оцінюю як таке дежавю, попробувати все-таки відновити в воюючій країні конфліктну ситуацію між нашими українцями. Знов, знаєте, розділяй і владарюй. Значить, це знов є, ну, я впевнений, скажімо, вплив не конкретного цього депутата, бо зрозуміло, що його і на Україні зараз немає. Це є вплив, ну, скажімо так, ФСБшних російських структур для того, щоб попробувати внести, скажімо, непорозуміння в українському народі, який зараз воює і став на захист своєї батьківщини, і привести до певних знов релігійних дискусій, спорів, конфліктів, ну, по суті, розбурхати українське суспільство і натравити брат на брата. Ну, я вірю і переконаний, що українське суспільство за 2 роки війни настільки вже згуртувалось і настільки вже стало дорослішим, якщо так можна сказати, свідомішим, духовнішим, що ця провокація точно не пройде. І я думаю, що вже найближчими місяцями все-таки цей закон буде не в першому читанні прийнятий, А він уже буде повністю затверджений, вже всі точки над «і» будуть поставлені, тому що, звичайно, треба поважати релігійні почуття. А звичайно, кожен може вірити, скажімо, в того Бога, якого він порахує потрібно, і ходити в ту церкву, яку він хоче. Но під час війни ми не можемо собі дозволити ліберальничати і бути, знаєте, якими таки надзвичайно ліберальними демократами. Це війна, це життя. І тут всі точки над «і» треба ставити. Якщо є ворог, то це ворог. А з ворогом треба боротися. Ну, я особисто маю таке ставлення. Віра – да, релігія – да, церква – да, ворогу – ні. Якщо ворог, значить в тюрму. От і все. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, поставите значочок на дзвіночок для того, щоб отримати нові сповіщення. Таким чином поширюємо об'єктивну інформацію в Україні, протидіємо, ну, скажімо, інформаційним вкидуванням росіян.